Привіт! Сьогодні хочу поговорити на таку тему філософську, але життєво таку гарячу, яка би звучала, що таке успіх і неуспіх, що таке щастя, що таке нещастя. Ну, неспроста я ці теми бачу як філософські, того що тут треба думати і розмірковувати відносно того, для якої людини. Для кожної людини своє є розуміння і уявлення, що для нього або для неї є щастя. Ровно як і нещастя. Да? Твій самий щасливий сон, твій самий кошмарний сон. У кожного це буде щось своє. То саме і успіх. От слово «успіх», воно мені так трохи звучить, як щось треба вспіти. Успіть, успіх як успіть, успіх як успіти щось, да? І тут теж питання, а що тобі важливо в тому житті успіти? А що тобі важливо встигнути? Бо для кожного це буде знову ж таки своє. Комусь важливо все ж таки висадити ті квіти, які він мріє висадити на клумбі, і побачити, як вони в нього розквітли, розцвіли. От людині зараз на тому етапі життя, де вона є, важливо встигнути це зробити. Комусь важливо встигнути, не знаю, там, дочекатися того, як там онучка вийде заміж і позажигати в неї на весіллі. Це також успіх, бо людині конкретно в її історії життя і буття важливо це встигнути зробити. Комусь важливо встигнути сказати якісь судьбоносні слова, я б сказала, попросити пробачення, або зізнатися в якомусь вчинку, або зізнатися навіть і в якихось переживаннях, в якихось бажаннях. В кожного це буде своє, і це все теж успіх, успіти. Я би не прив'язувала тему успіху тільки до картинки встигнути взяти якесь досягнення в плані, ну, там, не знаю, матеріального збагачення, хоча це важливо, це важлива частина життя, але я про те, що це не єдина, це важлива, але не єдина. Або там, наприклад, статус, да, в соціумі, це важливо дуже, але, знову ж таки, це не єдина точка успіху, бо успіх – це як така квітка з багатьма пелюстками, і там важливо конкретній окремій взятій людині встигнути щось для неї, відносно стосунків з друзями, відносно соціуму, відносно кар'єри, роботи, досягнень, відносно ментального здоров'я, відносно відпочинку, відносно якоїсь давньої, а може навіть і дитячої, закопаної мрії, але вона гріє серце і проситься на волю, відносно якихось нових переживань в житті, або відносно подолання якогось рубежу, табу, що ти завжди думав, що то табу, а виявляється, що ні, да? І так далі.
Тому для мене успіх – це вспіти. Що для кого важливо вспіти. І в наступному відосику я вам дам таку класну техніку, яка допоможе вам сконцентрувати, сфокусувати то, що для вас важливо, а тоді дам другу частину цієї техніки підтримуючу. Но це спойлер, а далі буде в наступному відосику. Тепер про щастя. Щастя для мене це як счастье з частями свого естества. Щастя з своїми частинами я. І знову ж таки, я не в плані якась егоцентрична штука, глиба, яка в нас налипає за все життя, наше з вами хибне я, ложне я. Ложне я, воно нам всім надо до пори до времени, коли нам надо вижити. Там надо вижити, там надо щось приховувати, про щось мовчати, десь бути агресивним, десь бути твердим, десь бути холодним, десь, якщо ти не можеш бути твердим, холодним, робити вигляд, що ти твердий, холодний і так далі. І це нормально, це процес виживання. Це нормально. Але це хибне наше я, це наш заміститель, це наш зам на время кризиса, це наш кризис-менеджер, але це не глибинна наша суть. Глибинна суть людини – це божественна природа, це істинне я. І в психоаналізі це називається вот есть ложное я, есть истинное я. Да? Істинне я, там багато творчої енергії, там багато енергії любові, життя, драйву, цікавості, там багато цієї і дитячої природи, да, творчої, спонтанної. Але ще істинне я, воно має в собі той потенціал, як красивий моток ниток. Вот я вам опять буду показувати свої плети нитки, ви ж розумієте, що я в'язальщиця упоротая. Це як клубочок ниток, це наше істинне я. І ми цю ниточку дістаємо в зовнішній світ і потихеньку ми розмотуємо, потихеньку ми проявляємо, проявляємо. І з тих ниток ми щось робимо. Хтось в'яже медведиків, хтось в'яже шкарпеточки, хтось в'яже шарфики. Ну, тетя Маріна в'яже пледи, тому що це моя страсть, ну і так далі. От істинне я – це клубочок, який все життя ми дістаємо, розмотуємо, і це певний об'єм потенціалу особистості. І то істинне я, що кажуть часто всі ответы внутри тебя, що кажуть індійці, там, живи по серцю, там, найдеш путь. Воно справді працює, воно справді це є. Але за рахунок того, що ми відволікаємося на зовнішні процеси, за рахунок того, що наше хибне я уже возомнило из себя не исполнителя директора, а директором чуть ли не собственником всього колхоза, да? І тому наше хибне я може трошки нас відволікати і трошки нас витісняти, і своє істинне я ми не завжди чуємо. Але якщо подивитися всередину себе, кожен побачить і відчує свою формулу, що таке для нього щастя, що таке всі частинки, знаєте, як всі члени родини за столом і так спокійно і добре. Що таке істинне я, що таке з частями себе. Це щастя. Так, про успіх це вспіть, сказала.
Тепер про з частинками себе. Щоб ті частинки трошечки бачити, розуміти і відчувати, що для мене важливо, як важливо, як я хочу з ними взаємодіяти. Це все ж таки про щирі розмови з собою сам на сам. Від чого загорається душа? Від якої пісні вам стає дуже тепло десь глибоко-глибоко всередині вас? Які новини досить позитивно можуть вплинути на вас? Які новини можуть дуже надовго засмутити вас? Це все є відображенням того, як реагує ваша душа на речі, які для неї важливі. Які фільми ви любите? Які якості в людях вас захоплюють, чіпляють і ви їх поважаєте? Це глибинне ваше я. Те, чого ви боїтеся, те, чого ви уникаєте, те, від чого, може, блокуєте себе в житті, це вже про ваше хибне я. Тому що хибне я – це суперзащитник-виживальщик. Колись було страшно, колись ми були маленькими вразливими дітками, і нам, щоб вижити, треба було забігти, заховатися і стати оцим собі термінатором, і сам себе захищати, сам за себе боротися. І тоді це було адекватно і правильно. Але хороша новина в тому, що страшні часи вже позаду. Ми вже не такі маленькі, ми вже не такі вразливі, ми вже не такі без досвіду і наївні. І не обов'язково тільки в режимі термінатора жити все своє життя. Бо це самозбереження, це самозахист, але може виявитися так, що почуття щастя там дуже мало, бо із своїми частинками ми можемо контактувати там дуже мало і слабо. По звичці ми звикли, що небезпечно, ми звикли, що страшно, ми звикли, що не на часі, не зараз. Але, знаєте, війна дуже вплинула на мене. І коли я зрозуміла, що а якщо я живу останній рік, а якщо я живу останні 2-3 роки, прикинь, як бездарно ти прожила свою жизнь, Маріна. І тут я зрозуміла, що є речі, які для мене надважливі. І в кожного це буде свій перелік цінностей. Для мене це стала щирість і відвертість в першу чергу з собою. Для мене це стало жити своє життя по-справжньому, як є, не заради красивої картинки, не заради того, щоб всі захоплювалися і казали, яка ти молодець, а щоб лягати ввечері спати, закривати очі і казати: молодець, сьогодні ти собі не брехала, Ти як відчувала, як розуміла, так і жила. Помилялась чи ні, ми це побачимо завтра, післязавтра. Але молодець, тому що в моменті, в то, в що ти вірила, те, що для тебе було важливо, ти в тому жила. Бо для мене це стало цінністю. Жити справжнє життя. Неправильне, ідеальне або яке чекають інше, а от по серцю, як єсть. І навіть якщо є помилки, ну, ми всі перший раз пишемо це життя, ми всі в режимі чернетки. Це нормально. Ось така історія. А далі я хочу поділитися з вами технікою про те, щоб вам зрозуміти, що для вас є важливим успіти в тому житті. І це буде в наступному відео.